Нещодавно музейний комплекс холодної війни у Балаклаві зустрічав юних гостей. дев'яносто шестикласників з різних районів міста приїхали на екскурсію. Ця поїздка – подарунок від фонду Павла Лебедєва та управління освіти та науки Севастопольської міської держадміністрації за перемогу в номінаціях конкурсу «Найкращий севастопольський клас». Далі у репортажі нашого кореспондента.
На екскурсію приїхали учні трьох шкіл, класи яких стали лідерами у районах міста. У передчутті подорожі унікальним підземним комплексом військових об'єктів Настя Чікіна зізналася, що в цьому музеї вперше і з нетерпінням чекає початку екскурсії.
Я ждала чего-то интересного. Открытие для себя хочу сделать.
Під час екскурсії школярі побачили морський канал, по якому раніше заходили підводні човни, різні виробничі приміщення, ядерний арсенал. Хлопці з цікавістю слухали екскурсовода і не упускали моменту відобразити побачене на фотоапарати та мобільні телефони. Вони також відвідали експозиції моделів кораблів та зброї і з радістю ділилися враженнями.
Очень понравились всякие оружия и бомбы. Много чего понравилось.
Мне понравилось в этом музее буквально все. Все эти удивительные залы, сооружения, доки, комнаты. Ну, просто слов нету.
Там очень много как бы было картинок, те, которые я не знала даже, и я очень много для себя открыла нового.
Нагадаємо, цього року конкурс «Найкращий севастопольський клас» проходив четверте. Турнір складався з трьох етапів – вікторини під назвою «Хлопці севастопольської прописки», візитки класу і виконання пісні про Севастополь. Екскурсію до музею дітям організували в подарунок від управління науки та освіти Севастопольської міської державної адміністрації та фонду Павла Лебедєва за перемогу в номінації «Клас. Лідер району».
Очень важно, когда а, дела школьные, дела управления, а, дела педагогические, вот такие вот связанные с воспитанием, не только поддерживаются морально, но еще а, и вот таким образом, когда дети могут что-то посетить, что-то узнать.
За словами начальника Центрального військово-морського музею України Сергія Круглова, комплекс активно співпрацює з фондом Лебедєва і часто організовує безкоштовні екскурсії.
Мы активно работаем и по ветеранским программам, потому что музей сотрудничает с общественными ветеранскими организациями, а в фонде есть соответствующая программа «Ветеран», поэтому мы уже в этом году принимали несколько уже экскурсий, делали несколько экскурсий для наших ветеранов. Мы активно работаем по программам «Счастливое детство» с фондом, и у нас постоянные посетители наших музеев, воспитанники детских домов и интернатов. И, конечно же, наши севастопольские школьники.
Педагоги і батьки школярів вважають, що такі пізнавальні екскурсії розширюють кругозір школярів, а також дозволяють вивчати історію не тільки сидячи з підручником за партою.